Це в нас срібний Антонініан, стан збереження в нього very fine. І тут у нас імператор Філіп Араб. Він був імператором з 244 по 249 роки вже нашої ери. Монета в гарному стані збереження. Хтось, можливо, сказав би, що тут very fine, X-fine стан збереження. З цієї сторони він трішечки там, можливо, не прокарбований або більш так притертий. Монета 100% оригінальна. Хто колекціонує або цікавиться стародавнім Римом, то це буде дуже гарна покупка в його колекцію. Ну, бачите, на даній монеті є всі технологічні ознаки даного періоду карбування монет. Ці от тріщинки різні такі. І що цікаво, надіюся, що відео передає вам стан збереження, якось є прям волосся видно під короною. Зверніть увагу на око, бров, борода, вуси, все є. Це напівгріш 1561 року, Велике князівство Литовське. Стан збереження в нього very fine, але в будь-якому випадку для даної монети гарний стан. Вся легенда читається, дата, рік читається, трішечки вона, зрозуміло, підтерта. Так як монета невелика, надіюся, що відео передає її стан і взагалі вам видно, що тут на ній зображено. Так, монета відкарбована з срібла та маленької проби, вага в неї 1 грам. Тонесенька, малесенька монетка. І по ціні, я думаю, що вона буде коштувати в такому стані збереження десь, напевно, від 800 гривень і вище. Як правило, вони як бувають там погнуті, поламані, з відломаними частинами, тоді там їх продають 200-300 гривень. Це вже такий варіант, що можна покласти в колекцію, чітко читається там вся частина легенди і талер 1780 року. Ну, зрозуміло, що це монета не 1780 року, це у нас рестрайк. Це означає, що дана монета вона була докарбована офіційно на австрійському монетному дворі, офіційними штемпелями, але вже пізніше. Чому вона була докарбована пізніше? Тому що ця монета є дуже популярною в Австрії. Часто дані монети вони з отворами, тому що їх носили, з них робили різні прикраси. Дана монета, вона коштує недорого, вона відкарбована з срібла 833-ї проби. Ну, тираж, зрозуміло, невідомий, тому що там нереально великі тиражі, їх багато карбують. Вага в неї 27,9 грам. По ціні, я думаю, що буде коштувати десь там від 1000 гривень. Це в нас 5 марок 1914 року. Це в нас період Німеччини, період імперії. І дана монета, вона відкарбована з срібла 900-ї проби. Вага в неї 27,8 грам. Зображений Вільгельм II імператор. Даний тип монет називається в мундирі, тому що, бачите, він одягнений в мундир. Це в нас Прусія. І монета в стані Very Fine. Чому Very Fine? Тому що, бачите, ця сторона, вона більш притерта і з мікро такими царапинками. По стороні аверса, реверса в даному випадку, то залишки штемпельного блиску, надіюсь, відео передає. А от зі сторони Вільгельма Монета більш притерта, мікро-мікро царапинки. По ціні, я думаю, що дана монета буде коштувати десь від 3-3,5 тисячі гривень і вище. Там вже будемо дивитися, як будуть йти торги. Тираж у даної монети немаленький, 1,5 мільйона. Це у нас річний набір 2008 року. Так от він виглядає. Одна срібна унцова монета, долар 2008 року, 5 доларів колекційних, це з серії президенти Сполучених Штатів Америки. Даний долар 2008 року з срібла 999 проби. Тут у нас унція 31,1 грам. У нього величезний тираж 20,5 мільйонів. Ну, зрозуміло, даних наборів їх набагато менше, ну, їх лімітована кількість. І також тут ще 4 президента і ще один долар 2008 року. Дані от президенти Джексон, Адамс, вони відкарбовані там тиражами майже по 60 мільйонів, тобто величезними тиражами, тому вони не супер дорого коштують. Дана монета інвестиційна, вона зараз коштує десь від 2 тисяч гривень, а долари там 150-200 гривень, так як вони в ідеальному стані збереження. Вони виходять відкарбовані з міді і покриті, ну, латунне покриття. Тому по ціні даного набору, я думаю, що він буде коштувати десь від 2,5-3 тисяч гривень і вище, з урахуванням, що він в ідеальному колекційному стані збереження. 5 гривень 2017 року тур. Це монета відкарбована з срібла 925 проби. Тираж у неї 4000 штук. Я вам підготував перша сотня сертифікат 85 в ідеальному стані. Сама монета, звичайно, теж в ідеальному стані збереження. Відкарбована вона з срібла 925 проби. Також на ній є позолота, частково пруф, частково такий матовий рельєф. Вага у неї це пів унції срібла, 15,55 грам, але так як вона 925 проби, то вона важить трішечки більше, 16,8 грам. Ми на сайті Монітекс дану монету продаємо 4500 гривень. Це код товара 21535. В інтернеті зараз ціна від 4 до 4,5 тисяч на дану монету з футляром. І 10 гривень 2016 року. Це у нас пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Чому на неї потрібно звернути увагу? Тому що дана монета, вона на сьогоднішній день трішечки просіла в ціні. Зараз її в інтернеті продають там від 5 до 7 тисяч гривень. Ми на сайті Монітекс її продаємо 6500 гривень. Дана буде виставлена на аукціон в телеграм-канал Монітекс. От я підібрав вам сертифікат номер 220. Чому вона цікава? Тому що вона була випущена ще в 2016 році з тиражем в 2000 штук. Маленький тираж. Вона відкарбована з срібла 925 проби, в чистоті тут одна унція, це 31,1 грам, а так у неї вага 33,6 грам, так як 925 проба. Як саме виглядає монета? Ну, зрозуміло, що вона в ідеальному банківському стані збереження. Тут у нас зображений український Крим, півострів. 2 гривні 2007 року Скорпіон. Чому я її вирішив вам показати і виставити на аукціон Телеграм? Тому що зараз у нас якраз почався сузір'я Скорпіона з 24 жовтня. Зараз якраз це одна із найчастіших монет, які замовляють у нас на сайті Монітекс. От буквально зараз у нас на сайті ця монета вимкнена, тому що прямо перед ефіром там замовили у нас її. Але в нас ще є вони в наявності, і ми додамо, я її включу, і можна буде ще одну замовити. Я вам підібрав традиційно там з самим цікавим номером, який у нас є, 313, умовно там перша тисяча. Да? Сама монета, вона в ідеальному банківському стані збереження. Вона відкарбована з золота 999 проби. Вага в неї 1,24 грами. Ми на сайті Монітекс на момент запису даного відео цю монету продаємо 7200 гривень. Тираж у неї 10 тисяч штук, ідеальний банківський стан, капсула маленька, монета маленька. Тому якщо ви бачите якісь там потертості, то вони не на монеті, вони на капсулі. І ще одна монета на аукціон в Телеграм Монітекс – це 20 гривень 2001 року Київська Русь. Теж підібрав дану монету, тому що біметалеві монети на сьогоднішній день є актуальними. Тираж у неї 2000 штук. Відкарбована вона з золота і срібла. Золото тут у нас 916 проба, якщо в чистоті, то вага 5,74 грама. Срібло 925 проба, якщо в чистоті, то 7,8 грам. Ми на сайті Монітекс продаємо Київську Русь зараз 29 тисяч гривень. В ідеальному банківському стані збереження. Це в нас код товара 1553. А дана монета буде виставлена на аукціон в Телеграм. Яка буде ціна, це вже якби буде видно, як будуть приймати участь. Золота монета 20 франків 1912 року. Монета в ідеальному стані збереження UNC. Відкарбована вона з золота 900-ї проби. Вага в неї 6,45 грам. Це у нас Франція. По ціні вона буде коштувати десь від 22 тисяч гривень. Це якраз гарний варіант на сьогоднішній день для інвестицій, тому що дана монета вона коштує десь плюс 5% до ціни дорогоцінного металу. А на сьогоднішній день вона як ціна, як брухт золота, коштує 21 250 гривень. От якщо 5% додамо, то це буде там 22 300. От десь від 22 до 23 тисяч гривень. Ну і який буде курс гривні і долара на момент продажі, можливо, на момент, коли буде закінчуватися аукціон, буде ціна більша, він буде більше в гривнях. Якраз ті монети, на які потрібно звернути увагу, якщо ви зараз інвестуєте в золото. Чому? Тому що дана монета, вона не набагато більше коштує ціни дорогоцінного металу.